Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачні картопляні палички. Приємного перегляду! Спочатку нарізаємо 3 картоплини. Заливаємо картоплю кипятком і кладемо варитися. Не забудьте підсолити. Поки картопля вариться, нарізаємо зелень. Також натрем сир. Картопля уже зварилася. Зливаємо воду та перекладаємо її в іншу посудину. Картоплю нам потрібно потоптати. Тепер до картоплі додаємо нарізану зелень та сир. І все акуратно перемішуємо. Тепер ще додаємо сухий чеснок та 5 столових ложок крохмалю. І замішуємо картопляне тісто.
Тісто не має липнути до рук. Якщо у вас липне, то додайте ще трішки крохмалю. Присипаємо дошку крохмалем та викладаємо туди тісто. Розділяємо тісто на дві частини і розкатуємо. Обрізаємо все лишнє по краях. І нарізаємо наші палички. Тепер підготуємо фритюр. Виливаємо на сковорідку олію та нагріваємо. Це один з способів, як можна провірити олію на готовність. Коли олія розігріта, викладаємо наші полоски. Жаримо приблизно по 2-3 хвилини з кожної сторони. І можна забирати. От і все, палички получилися дуже смачними та хрустящими. Ми їх з'їли буквально за 10 хвилин. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!